Усім привіт! Mercedes Vito. Штатна аудіосистема не приймає U S B флешки. Вмикаємо магнітолу. Так. Що у нас пише? Пристрій не підтримується. У нас ось флешка власника. Не працює. Витягуємо. Це моя з автомобіля. Встановлюємо. Також пристрій не підтримується. Ну і моя простенька теж там музика. На усіх них, до речі, музика. І встановлюємо. Музика грає, можна міняти треки. Витягуємо, встановлюємо власника флешку. Магнітола флешку не бачить. А все тому, що це флешки не того формату. Ось цей формат в мене в Реношці працює. Я покажу на комп'ютері, що це за формат. Цей я не буду підключати. І так зрозуміло, що воно не підходить. І покажу на комп'ютері, який формат ось цієї флешки. Тобто ця магнітола працює з фат тридцять два форматом флешок. Всі інші новіші, більш швидкісні, вона не приймає. Власник думав, що щось з магнітолою, що щось несправно, щось зламано. А все просто. Встановлюємо звичайну флешку. І все у нас починає працювати. Всім вдачі, до нових відео. Нехай в ваших автомобілях завжди грає гарна музика. Пока-пока.